Мужньо і відважно боронили Україну до останнього подиху і віддали найдорожче – своє життя. У Луцьку сьомого грудня попрощалися із трьома захисниками, які загинули за незалежність батьківщини у боях із окупантами. Собчука Віталія, Владислава Чигасова та Івана Тлумача відспівали сьомого грудня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Лучанин Собчук Віталій Валентинович, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження, проходив військову службу за контрактом із двадцять шостого жовтня дві тисячі сімнадцятого року. Загинув двадцять дев'ятого листопада під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Червонопопівка Кремінського району Луганської області. Капітан Чигасов Владислав Валерійович, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, проходив військову службу за контрактом із десятого квітня дві тисячі двадцятого року. Загинув першого грудня у районі населеного пункту Ямпіль Краматорського району Донецької області. Житель Рожища Іван Васильович Тлумач, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, до повномасштабного вторгнення Росії працював зварювальником. У перший день війни чоловік пішов добровольцем на захист України і мужньо боронив батьківщину до останнього подиху. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Вічна пам'ять, честь та шана героям.